Всім привіт, друзі! Мене звати Оля Єрмілова. Я навчаю, як за допомогою мислення навчитися керувати своїм життям і створювати життя своєї мрії. І сьогодні я хочу розказати вам, поділитися точніше своїми такими, ну, правилами мені не дуже подобається слово, але поділитися своїм досвідом і тими прийомами, напевно, які, які я використовую впродовж багатьох років для того, щоб не зливатися. Тому що я почала займатися бізнесом взагалі з дві тисячі дев'ятого року, ну, з кінця дві тисячі восьмого, і, ви знаєте, потрапляла у всі е, ті історії, які траплялися. І одна війна, зараз друга повномасштабна війна, ну, таке продовження, так, яке вже торкнулося кожного, і ковіди, і фінансовий кризис, фінансова криза а, у дві тисячі восьмому, коли я тільки розпочала. І, ви знаєте, постійно щось трапляється. Тому я для себе сформувала такий, знаєте, певний кодекс, можливо так це назвати, певний кодекс успішної людини. А якщо ви зараз мене уважно послухаєте, і краще буде, якщо ви будете занотовувати ці штуки, я впевнена, що багатьом з вас це буде до нагоди. Але обов'язково візьміть ручку і занотовуйте, тому що дуже круто потім це перечитувати, особливо тоді, коли у вас буде якась е, чергова яма. Так, перше, почнімо з першого. Ви повинні зрозуміти, що часи, коли буде якось супер, ось такі будуть, знаєте, супер умови, вони ніколи не настануть. Тому якщо ви зараз щось не починаєте або там щось перестали робити і чекаєте на те, що буде супер крутий час, і ось тоді відчиняться двері, і всі такі вийдуть робити бізнес, заробляти гроші і бути успішними, ніфіга. Ви повинні зрозуміти, що час найкращий завжди тут і зараз. І щоб взагалі з вами не, що, щоб не було, знаєте, це як в комп'ютерній грі. Ви коли граєте в комп'ютерну гру, наприклад, ви там пройшли якийсь рівень, і тут бах, з'являється знов якесь чудовисько. Але ви ж розумієте, що це гра, і це гра і так запрограмовано. Тобто не буде такого, що чудовиська не буде. Навпаки, чим вищий рівень, тим більше чудовиськ. І ваше завдання – це здолати. Уявіть собі гру, в яку ви граєте, і нема жодного чудовиська, нема жодної перешкоди, ви не будете грати в цю гру, вона вам буде нецікава. Так само і в житті ви повинні зрозуміти, що завжди щось буде, будуть постійно якісь обставини, завдяки яким, і тут друге, Я розумію, що все, що трапляється на моєму шляху, це те, що потрібно для того, щоб я розвивалася, зростала і взагалі цікаво проживала своє життя. Тому що якщо уявити, що в мене в житті все є, мені не потрібно нічого взагалі, тобто все є, і в мене нема ніяких бажань, ну, напевно, що, блін, нічого гірше бути не може, ну, взагалі не може. Е, я, ну, мені здається, що а, людина таким чином побудована, що вона просто померла. Ну, тобто наша е, система там якась психічна і так далі і тому подібне, вона просто б цього не витримала. Тому а, кращий час – це зараз. Ви повинні це розуміти. І кожен раз, коли щось трапляється, я кажу собі: Боже, як цікаво, ого, як цікаво. Та ти що? Ну що будемо робити зараз? Так, начебто я перейшла на якийсь новий рівень. Третє. Я розумію, що перешкоди – це така сама звичайна штука, як і перемоги. Тобто, коли з'являється якась перешкода, щось таке з'являється, і я думаю, що з цим робити, не знаю, там, забрали гроші, там, ніхто зараз не купляє, там, змінився ринок, там, не знаю, всі перейшли на іншу мову. Що б не траплялося, я розумію, що вихід є. Вихід є. І тому, якщо я перебуваю, наприклад, у стані, коли, як кажуть, опускаються руки, я їх можу опустити на день, іноді на півдня, і потім розпочати заново. Четвертий момент. Коли я розумію, що я нічого не хочу, бля, я втомилася, задовбали, я розумію, що я просто фізично втомилася. Тобто я не починаю звідси, знаєте, всіх звільняти, там, кінчати життя самогубством. Взагалі, я розумію, що це дзвіночок, що якщо я нічого не хочу і не бачу жодних взагалі ніяких вихідів, і все мені здається маячнею, мені просто потрібно піти, поспати, відпочити, щось таке зробити, щоб переключити свою увагу. Тобто я не починаю робити якихось таких е, суперштук. Далі, дуже важливо на вашому е, шляху, щоб ви розуміли, де ви можете брати підзарядку. Ось, наприклад, коли у вас розряджується iPhone, ну, або ваш телефон, так, якийсь пристрій, ви розумієте, що ви ж не сидите і не починаєте у розпачі битися: Боже, що робити? У мене все, він розрядився, як тепер жити? Ні, ви починаєте шукати зарядний пристрій. Він або з вами є, або ви його купляєте, або заходите у ресторан, або берете пауербанк в оренду, або просто їдете додому, або просто дочекалися, коли ви кудись дісталися, і знову його підзаряджаєте. Тобто ви ж не якийсь там куку, і ви не знаєте, як підзарядити телефон.
Так само і з нами. Коли я розумію, що я виснажена, я розумію, що мені просто потрібно підзарядитися, але мені потрібно розуміти, де мій павербанк, що є моїм павербанком. Тому що якщо ви приходите до людини, наприклад, до близької, до подруги, до мами, і починаєте їй скаржитися, що ви так сильно втомилися, що нічого там у вас не виходить, ну така, знаєте, починається такий розпач, і ваша мама або ваша подруга, вони вам кажуть так, починається, знаєте, я це називаю змагання з того, в кого гірше. Мама починає говорити, о, та ти ще, у тебе не так погано, в мене ще гірше, подруга щось починає. І ти знижуєшся, пам'ятаєте мої рівні розвитку, ти йдеш на другий рівень, ти був на третьому рівні свого фінансового розвитку. До речі, якщо ви не дивилися це відео, подивіться і вивчите його. І ви знаходитесь на третьому рівні людини, яка намагається, так, яка хоче чогось, прагне перейти на четвертий рівень, де вже є гроші, де вже є безліч можливостей, а вас починає хитати, а іноді так починає хитати навіть з четвертого рівня. І тут з другого рівня бідних людей, які знають, що нічого змінити неможливо, ці люди починають вас тягти вниз. Вони починають вам казати, що в нас і так ще гірше, і тобі здається, що у тебе вже не так погано, але з ким ти зараз змагаєшся? Ти змагаєшся зараз, вибачте, з невдахами, з бідними людьми. Ти з ними змагаєшся, розумієш, що ти переможець, серед невдах ти перший, ти найкращий, в тебе ліпші справи, ніж у всіх інших, і тобі стає краще. Це повна херня, це взагалі шлях в нікуди. Тому ти повинен розуміти, де твоя нормальна підзарядка. Не підзарядка, де, вибач, тебе з гівном змішали, і ти там такий сидиш. Я взагалі, знаєте, це не люблю. Не люблю, коли люди шукають собі середовище, в якому їм кайфово. Тобто, в якому вони відчувають себе не так гівняно, тому що є люди, в яких гірше. Це херня. Вам потрібно підзаряджатися і мотивуватися, вмикати, нагадувати собі, хто ви є в голові, хоча б до кого ви, до чого ви прагнете. А вам потрібно розуміти, з ким ви, а, можете поспілкуватися, чи є в нас наставник. Ну, тоді, якщо у вас є наставник, це взагалі дуже круто, тому що ми з дівчатами, наприклад, у а, нашій річній грошовій програмі ми спілкуємося кожного тижня. А, отак у нас зідзвон з групою. І е, дівчата навіть не встигають, якщо б хотіли кудись там впасти, тому що вони кожного тижня на зв'язку, а ще й між собою спілкуються кожного дня. Тому якщо у вас є наставник, скоріш за все, ви точно розумієте, куди вам, куди вам йти. Якщо у вас нема наставника, наприклад, то ви повинні знати, яке відео вам потрібно подивитися, якого автора. Тобто у мене також є такі люди, і я знаю, що я вмикаю їх YouTube канал, починаю дивитися, і у мене так Чому? Тому що я, тому що я згадую, хто я є, куди я прагну, що є багато людей, які вже цього досягли, що я знаю, що це можливо. І люди починають ділитися. Тут важливо ділитися зі мною не своїми невдачами, і це мене втішає. Тому що якщо вас втішають, що невдачі є у інших, ви, блін, бідна людина. Вас повинно повинно мотивувати те, що є люди, які йдуть. У ці часи будують бізнеси, у ці часи стають багатшими. За умов, в яких, можливо, знаходяться або знаходились раніше такі, як ви самі, вони виплили. Ось це вас повинно мотивувати. Ви повинні дивитися, що в цей самий час ні є люди, ви зайшли в магазин, наприклад, і у вас там, знаєте, в вашу корзину, як це називається, ви поклали там собі їди на їди, їжі на тисячу гривень. І ви такі йдете, і типу, о, я на тисячу гривень. А потім дивитесь, хтось поклав на сто гривень, на двісті, і ви такий, о, так я ще багатий. Або ви дивитесь, що всі навколо такі, як ви. Ви повинні дивитися, що є безліч людей, які кладуть в корзини на десять тисяч гривень, на двадцять тисяч гривень. Якщо ви живете в Києві, ходіть обов'язково в Goodwine, і ви будете бачити зовсім інших людей, інші чеки. І нехай вас це не злить, а мотивує. Ви розумієте, що грошей вдосталь, просто ви їх не бачите, їх вдосталь. Чому я, наприклад, не можу купляти собі там ікру червону або чорну, якщо мені заманеться? Я, наприклад, обожнюю чорну ікру. Так, вона коштує досить дорого, досить дорого. Там двісті доларів, там маленька баночка коштує класної ікри. Але якщо я її люблю і хочу, я її собі купляю. Не кожного дня, звичайно, тому що ікра – це така штука, знаєте, її не хочеться їсти кожного дня. Ну, можливо, я ще не настільки багата, але у мене нема такого, що, боже, я там її дуже часто хочу, але я її хочу, я її купляю. Купляю взагалі все, що я хочу. Грошей безліч. Якщо ви їх не бачите, вам потрібно приклеїтися до людей, а краще до їх мислення і спілкування з тими, хто це бачить. Тому що якщо ви навколо себе бачите лише будинки, а не бачите, що в цих будинках живе купа платоспроможних клієнтів, якщо ви бачите лише просто машини, а не купу класних автівок, які обслуговують, заправляють кожного дня, миють і безліч всього роблять. Тобто, якщо ви бачите ось так примітивно, це каже лише про те, що ви не розвиваєтесь. І тому Ви повинні знати, нагадую, хто вас підзаряджає, де, де ваша підзарядка. Ось так собі і запишіть. І якщо, наприклад, ви в якийсь момент дивитесь чиєсь відео, або щось робите, або з кимось спілкуєте, або когось читаєте, і ви розумієте, відчуваєте, що у вас оце пішло, ви собі одразу, одразу а, записуєте це, що, щоб ви знали, коли вас накриває, щоб ви відкрили і пам'ятали, що вас підзаряджає. І ви починали, буває такий стан, коли ви кажете собі, я не хочу підзаряджатися, взагалі не хочу зараз чути. Ви просто вмикаєте це фончиком, фончиком. Ви знаєте, мої учні а, вчаться в мене протягом дуже багато, десяти років, чесно. З дві тисячі дев'ятого року, та яких десяти, боже, вже більше. Ну, просто часто від-, чую цю, цю саме формулювання. Навчаюся в тебе більше десяти років. І одного разу була така цікава в мене група на марафоні «Рерайтер життя», коли прийшло багато новеньких, була велика дуже група, і прийшло багато стареньких. І старенькі пишуть, я, наприклад, проходжу цей марафон там п'ятий раз, хоча вони багато марафонів проходили, багато мого навчання. А ось, наприклад, марафон «Рерайтер життя» дуже людям подобається, тому що він дуже круто працює. І, і, і люди пишуть, я проходжу п'ятий раз. І декілька людей написало таку смішну фразу, з якою я дуже сміялася. А скажіть, будь ласка, а навіщо ви проходите його п'ятий раз? Вам що, з першого не дійшло? Було ще написано російською, так, знаєте, не дошло тебе, бля, що ли? І це було дуже смішно, тому що ви повинні зрозуміти, що ми кудись ходимо або слухаємо якусь пісню багато разів, або щось повторюємо, або з кимось проводимо час, або у когось навчаємось, не тому, що до нас не дійшло. Тупий лектор, тупий тренер, і ти таки ходиш і думаєш, я все-таки буду намагатися почути, що він там каже. Ні. Тому що він тебе заряджає, бляха, тому що після нього тебе прориває. Чому люди в мене навчаються? Тому що я розповідаю щось супер таємне? Та ні. Я розповідаю класні речі, але ці речі розповідають ще якісь люди. Це не секретна суперінформація. Просто я її розповідаю по-своєму, через свій досвід, там, через своє світосприйняття, зі своєю структурою. Але ці люди приходять, тому що вони кажуть, я прийшов, я іноді можу навіть не розуміти, про що ти говориш, тому що я десь там. Але мене пре, мене після цього я підриваюся, я починаю робити, у мене починають приходити якісь ідеї, у мене натхнення, у мене енергія. Це є найголовніше. Це, знаєте, відповідь на те, чому в школі досить часто працюють в звичайній школі начебто непогані вчителі, які начебто знають свій предмет.
Але вони настільки нецікаві, вони настільки не можуть до дитини е, достучатися, в-, викликати в неї інтерес, цікавість, зацікавленість, тому що вони не вкладають в це енергії, тому що їм похер, почує ця дитина чи не почує. Вони там втомилися, в них є своє життя, не всі, але багато таких. І ви на дитину свою кричите: ти чого не вивчаєш історію або ще щось. А ти сам, коли ми нещодавно з вами пережили, багато продовжують онлайн, і коли ти чуєш, як вчитель нецікаво взагалі щось розповідає, що ти з тієї дитини можеш взагалі, що, що ти будеш з неї питати? Єдине, що ти можеш зробити, це знайти цю тему на ютубчики в якогось класного лектора і сісти, завісти, за, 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 як це? Завіснути, <laughs> зависнути на цьому разом з дитиною. Тому що якщо інформація викладається не цікаво, дитині А, не цікава інформація, Б, не цікавий лектор. Все до свідос. До побачення. Тому ви повинні це знати, і ви повинні знати, як ви себе заряджуєте. Боже, це відео може бути безкінечним, але я думаю, що це вже е, будемо фіналітись. І дуже важливо, у вас повинно бути, от почуйте, бляха, мене люди, всі люди успішні, яких я знаю, вони постійно з, з якоюсь періодичністю вони навчаються. Чому? Не тому, що вони тупі, як вам може здатися. Вони навчаються, тому що вони тупі. Тому що їм потрібно в свій мозок вкладати класну їжу. Класну їжу. Наприклад, зараз моя подруга одна класна пішла навчатися знімати, знімати фільми. Їй нахрен не потрібні фільми, але вона розвивається і вона вкладає в свій мозок цікаві речі. Тому що якщо ви не вкладаєте в свій мозок те, що дасть вам користь, в ваш мозок вкладається вся та херня зі всіх тих телеграм-каналів і не завжди ваших дуже розумних друзів, і ви всім цим живете. Розумієте? Ви живете цим, цим всім гівном, вибачте, будуть називати речі своїми іменами. Тому, коли ви навчаєтесь, у вас є структурне навчання, ви розумієте, що ви зараз проходите який, якийсь курс, який має певну мету, який має певні результати, і ви фокусуєтесь. А там, де ваша увага, там ваші результати. Ваше життя саме таке, Як, про що ви думаєте, яким ви його створюєте. Якщо вам цікаве це відео, ставте мені лайки. Якщо вам цікаво розвиватися, дізнавайтеся, приходьте на річну грошову програму, тому що в цій програмі ви зможете пройти всі мої курси. В цій програмі ви можете рік працювати зі мною або з моїми, з моєю командою. В цій програмі ви можете стати нашим бізнес-партнером і заробляти разом з нами гроші. Найголовніше, ви будете змінювати своє життя на краще, і ви будете фокусуватися на своїх цілях, досягненнях і на своєму внутрішньому розвитку, яке починається зі зміни мислення. Доки в вашій голові живуть таргани і бідність, ваше навколишнє середовище буде саме таким. А мені б цього дуже і дуже не хотілося. Я чекаю на ваші коментарі, на ваші вподобайки. Діліться, будьте класними, багатійте разом зі мною. Адже де я, там гроші. А ви рано чи пізно все одно прийдете до мене навчатися, тож навіщо так довго чекати?